Видавництво "ТЕХНОЛОГІЧНИЙ ЦЕНТР" запрошує вчених, державні та приватні установи до написання колективної монографії з індексацією Scopus «Енергетичні системи та ресурси: оптимізація та раціональне використання». Енергетичні системи життєво важливі для сучасного суспільства. Саме вони забезпечують необхідні аспекти нашого життя – від освітлення та опалення житла до транспорту та виробництва. Енергетика є каталізатором економічного зростання. Вона використовується у всіх галузях, включаючи виробництво, транспорт, інфраструктуру та послуги для населення. Недостатність енергії може сповільнити економіку та обмежити можливості розвитку. Енергетика – ключ для підвищення якості життя. Вона забезпечує доступ до освіти, охорони здоров'я, комунікацій та інших сфер, які формують сучасну цивілізацію. Розвиток енергетичних систем на основі відновлюваних джерел енергії сприяє збереженню природних ресурсів та зменшенню викидів парникових газів. Це допомагає зменшити негативний вплив на навколишнє середовище та зберегти природні екосистеми. Надійні енергетичні системи є ключовим елементом національної безпеки. Забезпечення стабільності постачання енергії допомагає запобігти кризам та конфліктам, пов'язаним з енергетикою, а також зберігати незалежність країни у цій сфері. Розвиток енергетичних технологій сприяє інноваціям та науковим відкриттям. Він стимулює дослідження у сфері відновлюваних джерел енергії, що мають потенціал значно підвищити ефективність використання ресурсів. Енергетичні системи не лише забезпечують енергію для нашого повсякденного життя, але й мають стратегічне значення для стабільності та розвитку суспільства в цілому. Ефективне управління цими системами та постійний пошук інновацій допоможуть забезпечити життєздатність нашої планети та покращити якість життя мільярдів людей. Приєднуйтесь до написання колективної монографії від видавництва «Технологічний центр» «Енергетичні системи та ресурси: оптимізація та раціональне використання». Більше інформації ви знайдете на сайті monograph.com.ua або за телефоном +38 050 303 86 36. Завжди чекаємо на вас! Ваш технологічний центр.